Ого, ти хочеш рожевий пончик?
Yummy.
Його ж дуже легко готувати. Наші друзі зроблять це за лічені секунди, обіцяю. Брайан, тобі пончик треба готувати, а не нутеллу їсти. Гаразд, швидше приступайте, поки малятко Кейт знову не заплакала. То що там потрібно робити? Пончик? Та це простіше простого. Зараз зроблю фірмові пончики з Орео. Мені потрібно добре відбити печиво в пилюку. У цьому мені допоможе відбійний молоток. Нині все розіб'ємо в крихту. Фух, а цією штукою складно керувати. О, готове. Це ще хто? Вибачте, дядечку будівельник, це ваше. Ой, красуня, привіт. Тепер висипаємо все в миску та виливаємо туди нутеллу. А тепер мені знадобиться ще один крутий інструмент – палець. Все перемішуємо. Чудово! Це так смачно! Бабуль, хочеш спробувати? Ну куди? Я ще не облизав. Ну й гаразд. Треба все перелити в піч для пончиків. Думаю, що буде неймовірно смачно. Ну, трохи забруднився, подумаєш. Давай все витирай. Живо! А я поки що займуся своїми пончиками. Моя плита вже розігрілася, тож викладаю тісто. Шеф, а в тебе що? А в мене розкішні смачні пончики. Ви тільки подивіться, які вони апетитні та пишні. Але це ще не все. Мені треба зверху прикрасити їх маршмеллоу в золоті. Вийде неймовірно смачно. Ось так вже виглядає ще більш апетитним. Але і це ще не все. Зверху я прикрашу свій сендвіч пончиками з золотом. Як вам? Подобається? А у вас що? А в мене також пончики приготувалися. Зараз продемонструю своїх красенів. До них нічого не треба додавати, тільки цукрова пудра. А чим це так пахне? В тебе щось горить. Точно, мої пончики сильно засмажилися. Вони такі чорні, бо згоріли, чи того, що з Орео? Так, гаразд. Додамо розплавленого маршмеллоу та зальємо все полуничним сиропом, щоб вони точно не віддавали гаром. А тепер додам мої улюблені шоколадні кульки. Малятко від них шаленіє. Ось і все. Кейт, на тебе чекають пончики. Ой, які побрати. Точно, хочу ось ці. А це що в мене в роті? Фу, як багато золота, я таке не люблю. Що ще є? Ого, які милі. Вони мені дуже подобаються. А що тут? Вау, ці пончики виглядають так апетитно. Це мої улюблені солодощі. Це дуже смачно, шалено. А як на смак? Смачно! Я віддаю перемогу своєму братові.
Так, я зробив це! Приготував самі смачні пончики. Я хочу вафлі. Моя онучка хоче смачних вафель. Так це простіше простого. Почнемо з тіста. Трохи борошна та яєць. Тепер шматочок масла. Покладемо в миску. Ой, полетів кудись. Упс. Дякую, шеф. А тепер трохи цукру і молока. Ой, яке смачне молоко. А тепер все перемішуємо. Тю-тю-тю-тю-тю. Ох, як добре. Бабуль, ти бризкаєшся, перестань. А мені потрібний Skittles. У мене будуть чудові вафлі із цукерок Skittles. Вийде дуже смачно. Цікаво вигадала. А що мені зробити? Я не знаю, як готувати вафлі. О, у мене є ідея. Де вона тут у мене в рюкзаку? Все не те. О, знайшов. Прінглс. Смачна локшина. Зараз із неї я зроблю вафлю. Треба тільки покласти її в вафельницю і готово. Трохи додам кетчупу. Думаю, що ця мордочка трохи потішить Кейт. У мене все готово. І в мене вафля готова. Витягую всі в стопку. Додаємо трохи кленового сиропу. Ой, як же апетитно виглядає. А мені потрібний полуничний сироп. Нальємо трохи в келих у вигляді серця. А ось і моя вафля приготувалася зі Скітлса. Вставляємо та готово. Кейт, можеш куштувати. Ого, тут так багато смачного. А це виглядає відпадно. Потрібно скоріше спробувати. Вау, неймовірно. А що тут? Ого, мій улюблений полуничний сироп. Круто! А що в нас тут смачненького? Ці вафлі точно приготувала бабуся. Я їх уже не вперше їстиму. Дуже смачно. Ой, щось я переїла вафель. Але в мене ще вафля братика лишилася. Потрібно спробувати. Вона не солодка. Це ж локшина. Крутяк. А з кетчупом смачно. Але я сильно об'їлася. Мені якось погано. Але перемагає шеф. Ого, я знала, що переможу, мої вафлі найсмачніші. Тепер я хочу рідку цукерку з коли. Чекаю на ваші класні страви. То це ж простіше простого. Зараз приготуємо дещо шалене. Мені потрібна порожня пляшка Кока-Коли. О, це було важко, але я впорався. Опс, вибачте. Тепер потрібно залити у пляшку кукурудзяний сироп. Потрібно його дуже багато. Чудово! Тепер трохи цукерок Ньордс. Зрозуміла, бабуль.
Клас! А тепер. Ой, щось не так пішло. Гей, відпусти! Ай! Зі мною все в порядку. Я просто трохи вдарився. Зате зміг перемішати цукерку. А тепер це все треба заморозити. Не боїмося, морозимо до твердого стану, щоб цукерка була неймовірно смачною. Бабусь, як тобі подобається? Ваші цукерки всі шкідливі. Краще я зроблю корисне. Не з коли, а з меду. Шеф, а що ти будеш робити? У мене геніальна думка. Цей рецепт точно сподобається дитині. Потрібно тільки налити колу на сковорідку, додати більше мармеладок з кока-колою і перемішати. А моя цукерка вже готова. Ой, як холодно! Ой-ой, дуже холодно, руки змерзли. А мені якраз потрібна миска з льодом. Сюди треба налити трохи рідкого азоту. Це точно посилить дію льоду, і я зможу набагато швидше заморозити свою цукерку. Чудово! Тепер переливаємо зі сковорідки у пляшку і можна це класти в миску з льодом. Ви тільки подивіться, що робить хімія. Пляшка миттєво заморозилася. Бабуся, не чіпайте. Хочете руку на льодяник перетворити? Тепер можна подавати. Вау, все виглядає навіть краще, ніж я собі уявляла. Зараз же спробую цю цукерку в пляшці мішуткою. Він виглядає дуже класно. Ух ти! То це ж мед. Ну, таке собі. А що тут? Ой, як холодно, холодно, холодно. Так, треба щось вигадати. О, так краще. А як же мені вийняти цукерку звідси? Давай же, вилізай. Вийшло. Смачно. А що зробив братик? Виглядає круто. Вау, класно! Мені дуже подобається ця цукерка. Братик, ти переміг. Ура! Я знав, що я найкращий. Так. Тепер я хочу яєчню, тільки зробіть щось насправді смачне. Шеф, ти точно маєш впоратись. Для бабусі це простіше простого. А ось Брайан щось вигадає. Почнемо. Зараз, зараз. Мені потрібно налити трохи олії. Гей, ну вливайся. Ой, вибачте. Ой, бабуся, боляче. Тепер розбиваємо парочку яєць. Пробач, бабусь, я просто захопився приготуванням. Ого, а виходить непогано. Терміново треба приготувати щось їстівне, бо після яєчні Брайана можна й до лікарні поїхати. Ось дивись, як треба, Брайан. Ну як так можна? Все згоріло. Зараз все виправимо. У мене буде яєчня з рідкого маршмелу і персика.
Ага.
Схожа на твою? Здається, що так. А що в мене виходить? Ой, чудово. Треба додати трохи свіжих овочів та зелені. Ваша яєчня виглядає надто примітивно. Зараз я покажу вам, як приготувати ресторанну яєчню. Вона буде не класичної форми. Ей, а де ж моя форма? Брайан, це мій дракон. І так, виливаємо чорну масу та смажимо. Тепер робимо очі та вогонь. Цей дракон вийшов такий милий, що Кейт точно оцінить. Додам ще деталей. Галявину, де буде пастися дракончик. Нічого не кажіть, я знаю, що зробила ідеально.
Oh.
Давайте дізнаємося, що скаже Кейт. Ого, як багато смачного тут! Мені хочеться спробувати цього дракончика. О, який класний! Дуже смачно. А що тут у нас?
Huh?
Вау, помідорки, це я люблю. Смакота. А що з яєчні? Ну, звичайна яєчня. А що тут? Це ж персик. Здорово придумано, персик жовток. А це що за штука? Йогурт! Класно! Мені дуже подобається солодка яєчня. Я віддаю перемогу Брайану. І знову я переміг. Оце мені щастить. Мені треба забрати посилку кур'єра. Він же прийшов. Привіт, містер кур'єр. Ходімо за мною. У нас жахлива кімната, тому ми з подружками будемо все чистити. Розбирайте предмети. Це мені підійде. Дякую, містер кур'єр. Бувай! Що це тут таке? Ніколи не бачила так багато пилу. А я почну прибирати павутину. В цьому мені допоможуть рукавички. А я складу сміття в сміттєві мішки. Готово! Як круто, всі дівчата допомагають прибирати кімнату. Залишилось прибрати жахливі ліжка та очистити стіни від графіті. Ого, ви вже озброїлись валиками та фарбою? Тоді вперед! Зафарбуйте ці написи. У вас чудово виходить. Кімната стала виглядати такою чистою, шалено. Ви молодці. Дівчата, я знаю, що нам знадобиться. Піду зустріну кур'єра. Привіт, проходьте. Вам туди. Дівчатка, цей кур'єр приніс нам все для будівництва нашого милого чотириповерхового будиночка. Забирайте коробки. Чудово! Бувай, кур'єр. Давайте подивимось, що нам поклали в коробки. Дівчата, що там у вас? Ого, це кольорові дрилі. Круто! Давайте зводити чотирикімнатний будиночок, в якому ви зможете звести для себе кімнати своєї мрії. У вас круто виходить. Поки дівчата будують собі кімнати, напишіть в коментарях, який ваш улюблений колір: зелений, жовтий, червоний чи синій.
Так, здається, дівчатка вже закінчують. Все, будиночок готовий. Погнали далі. А тепер можна прикрасити свою кімнату. Я обожнюю жовтий колір, тому сподіваюся, що всередині знайду жовту фарбу. Класно! Я житиму в класній яскравій кімнаті. Зараз розмалюю стіни своїми жовтими долоньками. Як класно! Я буду наче на сонечку. Як у мене чудово виходить. Здається, класно. Готово. А що ж у мене в коробці? Так, це невеликий пензлик та зелена фарба. Мені зараз треба пофарбувати стіни в мій улюблений зелений колір. Давайте пограємо в хрестики-нулики. Ого, я виграла! А тепер зафарбуємо. Ідеально! А я маю червону помаду. З її допомогою намалюю на стінах красиві червоні серця. Ви тільки подивіться, як мило вийшло. Мені так подобається моя кімната. Я готова цілувати її нескінченно. Я розцілувала свою кімнату до ідеального червоного. Чудово! У мене ідея. Я маю розкласти в своїй кімнаті свої улюблені речі, щоб тут стало набагато затишніше. Почну з моїх крутих іграшок. А сюди я приклею трасу для машинок. Так. Додамо ще пару прикрас. Краса. Пук-пук. Ха-ха. Попіти такі класні. Що далі? Точно. На цей динаміт поставлю свої улюблені іграшки. А ще тут не вистачає м'якого пуфика. Отак вже набагато краще. І трохи світла у вигляді неонових вивісок. Крутяк! А що там зубрилка Мія робить? Який він страшний. Ого, ти облаштувала кімнату? Мені також треба. Повісимо на стіну більше зелені. Думаю, що мені потрібно ще повісити сюди ліани. Вони будуть чудово виглядати на стінах. Краса. Помпони. Чудово! А ще гірлянда із зелених сердець. Вау, тут все так, як я собі і уявляла. Мені терміново треба надути крісло. Дуємо. А це не так легко, як здається. Готово. Воно таке м'яке. А ще мені потрібен столик, у який розмістяться всі мої книги.
Які гарні квіти! Вони точно будуть тільки прикрашати мою кімнату. Настав час ігор. Ого! Цей маленький Йода прийшов до мене? Який ти класний! Додамо ще кілька іграшок, і кімната мрії готова. Це ще що? Зеленому тут не місце. Мія, це твоя іграшка. А мені треба прикрасити кімнату лише жовтими іграшками. Почнемо з підлоги. Сюди насипемо більше піску. А ще гірлянда на стіну. Гірлянда у вигляді зірочок буде. Ого, ви навіть не уявляєте, що я знайшла. Це на стіни. Які гарні мушлі та рибки. А із цієї тканини вийде класний гамак. Мені не вистачає тумбочки для різних іграшок. Сюди поставимо деревце, купу іграшок та ракушки. Гарно. Дерев багато не буває, тому додамо ще ось таку пальму. Красуня! А ще колонку та вентилятор. Ви тільки подивіться на цих малюків. Це міньйони. Вони мої найкращі друзі. Як тут мило. У мене ідея. Давайте налякаємо Фібі. Фібі, ти що там без діла сидиш? Це було неприємно. Я зараз теж почну облаштовувати свою кімнату. Почну з м'якого килима. А на стінах чудово будуть виглядати милі повітряні кульки у вигляді сердець. Краса! Сюди повісимо подушку у вигляді серця та напис кохання. Адже воно переможе все-все на світі. А ще гірлянда у вигляді червоних губ, як у мене. На стіни треба повісити трохи гарних сяючих гірлянд. А от сюди не завадить повісити справжню червону гірлянду, щоб було більше світла. Зачаровує. Ого, ось це ведмідь. Він такий великий та милий. Одягнемо на тебе кепочку. Покладемо кілька подушок. А ще мені потрібний столик для косметики. У мене її дуже багато. Подушечка, щоб сидіти за столиком. Таку красу не просто підтримувати. Як вам мої сережки? Мені дуже подобається. Здорово вийшло. А ви напишіть у коментарях, чия кімната подобається вам більше. Мій улюблений кактус. Ого, до мене хтось прийшов. Маленька черепашка, ти така мила. Назву тебе Чарлі. Будеш кататися на цій супершвидкій машині. Крутяк!
Oh.
Ого! У Фібі з'явився вихованець. У мене теж є милий друг. Мій пухнастик Локі. Зараз нарядимо його. Ви тільки подивіться, яка мила мордочка. Ми з Локі такі мімімішечки.
Ох, як я люблю спати. Ого, у всіх вже з'явились вихованці. А мені теж потрібний. У мене буде папуга. Хочу назвати його Чікі. Ти тепер мій папуга, Чікі. Я тебе кохаю. Житимеш тут зі мною.
Oh.
Ого, яйце зараз вилупиться. І з нього вийде мій вірний друг Теодор. Це моя улюблена ящерка. Він такий милашка і любить жовтий колір. Як це мило, у всіх є домашній вихованець.
Oh.
Щось я загралася в іграшки і зовсім забула поїсти. Треба замовити собі чогось смачненького. Візьмемо це і це. Чудово! А тепер треба зустріти кур'єра та забрати свої смаколики. Привіт!
Hi.
Це моє замовлення? Дякую. Зараз заплачу. Тримай. Та вони точно справжні, не переживай. Бувай, кур'єр. Зараз наїмся смаколиків. Ей, куди ти забрала мою стрічку? Ой, добре, що в мене холодильник жовтий, бо вона по його забрала. Що я тут маю? Як добре поспати в обід, але мене розбудив запах смаколиків. Елі, цей скітлз мені терміново потрібний. Потрібно поповнити баланс зеленої їжі в організмі. Дякую. Ця смакота дісталась мені. Зараз наїмся. Ой, як смачно. Велике дякую, Елі.
Okay.
Що ж я маю? Вау, це ж Джусі Дроп. Хтось сказав Джусі Дроп? Це ж мої улюблені цукерки. Елі, будь ласка, віддай мені їх. Ну, будь ласка. Дякую. Ура, нарешті з'їм мої улюблені цукерки. Смакота. Ще треба більше кислого гелю додати. Дякую, Елі, за ласощі. Ти наймиліша. Може, зараз мені дадуть поїсти. Так, що лишилось? Ого, це Кока-Кола, крутяк. Треба скоріше відкрити та випити, доки ніхто не забрав. Мені почулося, чи це шипіння моєї улюбленої коли? Елі, я забираю. Це так смачно. Ну все, більше ділитись не буду. Що там лишилось? Ого, тут є M&M's. Круто. О, ні, залишилась лише одна цукерка. Ну от, добре, що хоч її не відібрали. Смакота, але все одно хочеться більше. Усі ситі та задоволені. Готові продовжувати далі? Крута гра! Ей, телефон, не глюч! Блін, треба придумати щось інше. Точно! У мене ще телек. Зараз затягнемо його в кімнату.
І буду дивитися мої улюблені ролики. Під попкорн взагалі круто. О, якось мені набридло. А що там робить Елі? Ого, Елі має Nintendo Switch? Як круто! Елі, а можна пограти з тобою? Я тільки з радістю. Давай разом пограємо. У мене якраз є два пульти. Один тобі та один мені. Ого, а ти серйозний супротивник. Вау, що там роблять дівчатка? Грають у щось? Фібі, давай дізнаємось. Швидше вилазь з кімнати, а то всі веселощі пропустимо.
Let's go!
Дівчатка, а можна пограти з вами в приставку? Пробачте, але у нас всього два джойстики. Не візьмете нас грати? І це ще подруги називаються. Ну й добре, ми посидимо з Мією на самоті. І що нам робити? О, точно, у мене ідея. Мія, я замовила для нас круту гру. Зараз кур'єр прийде. А ось і він. Можете поставити все сюди. Дякую. А тепер треба дістати. Подивимось. Це ж танцювальні килимки. Гратимеш зі мною? Так, я обожнюю танці. Давай же скоріше запалимо, але тільки додамо потужних колонок, щоб музика була ще голосніше. Погнали танцювати. Джейн, ти тільки глянь, у них теж крута приставка. Дівчата, а можна з вами пограти? Ми можемо дати вам потанцювати, а ви нам свою іграшку. Чудово! Тоді міняємось. Клас, Фібі, погнали грати. У мене ідея. Я хочу приготувати червоний торт. Для цього мені знадобиться червоний барвник. Так, одна крапля на коржик. І тепер треба додати трохи крему. Щось не те. Ой, а ось і крем. Ну от, я тепер вся брудна.
Oh no!
Що ж робити? Фібі там робить торт? Треба їй допомогти. Думаю, що треба додати жовтий коржик. Вона не буде проти. Для початку додамо крему. Чудово. Ой, як гарно. Так, а тепер зверху кладемо коржик. Вона якраз має жовтий барвник. Яка краса! Тепер треба додати більше смачного крему, щоб вона не помітила. Мія, хочеш допомогти зробити торт? І з радістю. Для початку нанесемо зверху крем і акуратно розрівняємо по всьому тортику. Намалюю квіточку. Ой, як здорово!
Готово.
Nice.
А тепер кладемо зверху коржик. Але для початку парочку крапель зеленого барвника. Готово. Джейн, а ти чого там сидиш? Ходімо робити торт. Що? Торт? Біжу. Я зроблю для Фібі класний синій корж. Додамо більше крему. Розрівняємо. І покладу зверху коржик. Краплю синього барвника. Як класно виходить! У нас вийшов шалений райдужний торт. Тепер його треба повністю обмазати кремом, щоб Фібі був сюрприз, який торт ми зробили. Швидше все розрівняємо, доки Фібі не прийшла. Думаю, що їй точно сподобається. Готово! А тепер треба прикрасити все цукерками Skittles. У кожного свій колір, тому робимо гарну веселку згори. Як же гарно у нас виходить! От би швидше спробувати цей торт. Але перша має взяти шматочок Фібі. Ви про мене? Ого, ви вже зробили торт? Як це мило! Я зараз же відріжу і спробую шматочок.
Nice.
Так. Вау, ви зробили його райдужним. Як гарно! Мені дуже подобається. Давайте разом його з'їмо. Як смачно! Дуже смачно. Так, мені також подобається. Ви такі молодці, ваш торт виглядає дуже гарним.